6 грудня щорічно з гордістю та пошаною відзначається День Збройних сил України. Але у 2022 році під час повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. День Збройних сил України – це свято, коли в серцях у кожного патріота поєднується гордість за наших героїв і смуток за тих, хто боронив нашу Україну до останнього. Це свято не лише військових, а й усіх свідомих громадян, які вболівають за долю нашої землі і нашого народу. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Сьогодні хочемо привітати усіх військовослужбовців України, молодих і більш досвідчених, хлопців та дівчат. Ви наші захисники, опора держави. Спокій домівок, спокій близьких і рідних у ваших надійних і сильних руках. Бажаємо вірно і гордо стояти на сторожі спокою і блага країни, сміливо і легко відбивати всі натиски з боку противника, усувати будь-які проблеми і перешкоди на обрії, зберігати спокій і оптимізм душі, зберігати щастя і доброту у серці. Прийміть щирі вітання з найкращими побажаннями здоров'я, незламної віри, дідівської гідності, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і професійних успіхів на ниві служіння українському народу. Янгола-охоронця кожному із вас! Зі святом, дорогі наші воїни!